А зачитаємо коментарі. Це йога, оцей ролик. Здається, це монтаж. Тіна сті... тільки потанцювала на початку і в кінці. Стойку робила дублерша. Той вон, Анна Волошина, сімдесят три. Степлер. Перемотайте далі. Фігура також однакова, то ви рахуєте, що то дублерша з таким самим тілом. Живе в, в, зі мною в одній кімнаті, в одній постілі спить зі мною. Оземпік. Що це? А, це то, що всі колять, типа. Удачі. Мені ще хочеться щось народити красиве, гарне, маленьке. Так, терпіти її не можу, і все. І гармонія не допомагає. Перевірила це Тіна, спеціально пішла дивитися кліп Ниченка, щоб знайти родимку на лопаці. Знайшла. Що? What? А це клас. <laughs> Шерлок. Підскажіть, хто знає, де купити такий комбез? В інтернеті. Так. О, пишуть, в інсті по дві тисячі гривень. Угу. А чого ви, коли виходите в стійку і після склейка, а не суцільне відео? Або так. Ну, потім, хто слідкував, я в сторіс для тих, хто не вірив, зробила, зараз не буду, зробила, <laughs> така пішла, зробила зараз, зробила без склеєчки. Склеєчка була, тому що, ну, хотілося, це модерново, ні? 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 Ну, все, все, все зачитала. А якщо вам нема що робити і просто чешуться пальці, помити руки. І одразу не захочеться писати погані коментарі.